Всім привіт! Сьогодні я буду виконувати електромонтажник в такому цікавому гаражі металевому. Я його називаю гараж мрії. <laughs> Так, дивіться, тут, значить, треба буде ось на стелі поставити два світильника. В кінці гаража, тут біля холодильника треба буде поставити розеточку наружну герметичну. Так. Тут ось по металевим уголкам я поведу свій кабель. Так. В цьому районі десь нам потрібно буде поставити електричний щиток, вимикач одноклавішний та також наружну герметичну розеточку поставити. Ось такий гаражик. Отут по уголкам я буду кріпитися, сверлитися, монтувати кабель. Ось тут він перейде в мене, ну я згодом потім все покажу. Тут будуть встановлені два світильничка, як я вже сказав, підключені. Так, живлення буду брати ось з сусіднього приміщення. Буду натягувати тросик від гаража до сусіднього цього приміщення. В цьому приміщенні вже заведений кабель СІП, зроблено, щиточок встановлено. Ось так. Таке у нас приміщення. Ось щиточок. Із цього щиточка я буду брати живлення і подавати на гаражик. Електропроводка тут вже змонтована, щиточок встановлений. Отак усе виконали люди до мене. Така ось невеличка кухонька, шашличня. До речі, на цьому об'єкті, забіжу наперед, будемо встановлювати дві системи безперебійного живлення по 6 кВт, які будуть працювати також в паралелі. Та дві акумуляторні батареї буде, я думаю, по 15 кВт годин, ємністю кожна по 300 Ах. Це на майбутнє. А поки що нам потрібно змонтувати освітлення там в гаражі, встановити розеточки та вимикачі. Отак. Зараз я вам покажу, які матеріали буду використовувати для монтажа електропроводки тут у гаражі. Так, ось будуть встановлені ось такі два світильника. Леброн.
Кожний потужністю по 100 Вт, 7500 люмінів. Ось буде два світильничка. Будуть встановлені ось герметичні зовнішні розетки двохмісні, вимикач зовнішній герметичний одноклавішний, два автомата захисту буде 16 А на розеточки та 10 на освітлення. Ось такий щиток буде зовнішній встановлений. Площадки під стяжки буду використовувати і кріпити на такі ось саморізи. Так як гараж тут металевий, буду кріпити на такі саморізи. Ось такі саморізи. Також стяжечки для кріплення, гофра та кабель ВВГНГ плоский. 3 на 2,5 розеточна група і 3 на 1,5 освітлення. Ось такий нам потрібно буде виконати монтажик. Цікавий в такому цікавому гаражі мрії. Так, проміжний етап. Ось я закріпив щиточок, поставив автоматики, закріпив площадки для стяжечок. Так. Установив розетки та вимикач. Розетки і вимикачі, до речі, Віко, серія Palmea. Хороші, дуже удобні в монтажі, мені подобається. Так, ось воно все виглядає. Тут ось прокріпив трасу для кабеля, закріпив площадочки, вже позаводив стяжечки. Ось так покріпився. Тут і до розеточки. Стяжечки, звісно, длиннуваті, але які замовник надав, такими і користуємося. Так, далі ось встановив світильники. Ось один світильник встановив. Там он другий світильничок уже встановлений. Ось так воно виглядає. Тут також трасу вже зробив, покріпив площадочки. Ось так буде вдоль гаража два світильничка. Тут ось траса теж прокріплена. Прокріплена траса. Ось кабельочок із світильника з одного я вивів, з другого вивів. Трасу проклав. З'єднувати буду клемниками ВАГО. Швидко, удобно і надійно. До речі, ще хотів сказати про ці саморези. Дуже давно ними користуюся. І не пожалкував, що взяв сюди їх також, тому що ось ріжуча частина в нього велика, довга.
І дуже хорошо сверлить. Тут, як бачите, метал уголка, мабуть, міліметрів 3 точно. Але цими саморізами дуже зручно, швидко сверлиться все, навіть не приходиться використовувати сверла по металу. Зразу це все кріпиться на оці саморізи. Так що рекомендую, дуже гарні. Для металу мені подобається. Ну і зараз буду робити вже монтаж кабельних ліній. Буду підкидати кабеля на освітлення, на розетки заводити, підключати вимикачі, розеточки та автоматики. Все, я працюю далі, слідкуємо. Продовжуємо роботи. Ось завів кабель з гофри, закріпив по трасі, яку я раніше проклав. Ось так воно закріплено. Ну, відповідно, тут також завів щиточок. Це пішло на світильники, розетки. На розетки знизу завів, на вимикач завів. Зараз буду підключати вже розетки, вимикачі, ставити автомати, розключати щиточок. Тут ось також проклав так поверху. Пішло, пішло. Тут по трасі ось пішло. Так, встановлені світильнички. Тут вони вже підключені, змонтовані. І так далі. Ось по трасі також пішло, пішло. Світильничок встановлений, змонтований. Там з'єднано на клемниках вагу. Поки що ось так виходить. Так, далі змонтую вже вимикачі, розетки і включуся. На вулиці поки що ще нічого не підключав, але оце тут, отут ось так, от гаражика. Буде натягнутий тросик сюди до цього приміщення. По ньому заведений кабель в те приміщення буде. Там он уже закріпив крючочок, за який я закріплю тросик. І притягну он на той крючочок, що на гаражі.
Ось, а потім уже заведу, просверлю отвір і заведу кабель до щитка. Змонтував я розеточки. Ось так виглядає розеточка. О, кабельну трасу я вам вже показував. Також змонтував щиток. Тут розеточки, вимикачі. Ось так усе виглядає. Ну, такий бідненький, простенький електромонтаж. Світильники. Все підключено. Зараз вам ще покажу там на вулиці, як зробив. От така ось красота тут на вулиці. Ось я кабельочком вийшов у гофрі. Перейшов на петелечку, там закріпився. І пішов отак кабельочок у гофрі по тросику до цього приміщення. Там он також крючок закрутив. Тут я підв'язався. Ось така красота. І залишається. Ось тепер тут кабель-канал вже є прокладений. Ось мій кабель. Зараз я його сюди заведу в щиточок, підключу і подам напругу. І будемо перевіряти, що в нас вийшло. І так, ось сюди вложив я кабель у короб, в кабель-канал, завів у щиточок. Ось мій кабель лежить. Я його проклав униз. І тут ось сюди у нас був вільний автоматик. Я на нього і підсадився. Ну, тут, звісно, попередні електрики зробили такий гарний дизайн. Я не став нарушати традиції. Зробив так, як зробили вони. Ось сюди моя жилка заведена на автоматик. Зараз живлення вимкнуто. Будемо подавати і перевіряти. Подаємо живлення і йдемо перевіряти, що там у нас вийшло. Так, автомат вімкнув, все добре. Йдемо перевіряти. Тут ось так воно все виглядає. Гарненько ув'язане, натягнуте. Так, так, так. Ось наш щиточок, так. Вмикаємо автомати. Вмикаємо тепер світло. Так, є світло. Наші світильнички світяться. Все добре. Перевіряємо, чи є напруга в розеточках.
Так. Напруга є. 220 вольт в цій розеточці. Так. І розеточка біля щита. Перевіряємо. Так, також є 220 вольт. Світло працює. Якщо вимкнути автомат, то живлення пропадає. Якщо вімкнути, то з'являється так само і світло. Ось вимикаю автоматик на освітлення. Світло пропало. Автоматик включаю. Світло з'явилося. Напруга у розетках є. Все добре. Все, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставлюйте вподобайки. Підпишіться, будь ласка, бо 95% дивиться без підписки. Для розвитку каналу було б добре, якщо б ви підписалися. Всім дякую, всім до побачення, до наступних зустрічей.